Малята, до нас у гості знову завітала Марічка. І вона мені сказала, що жодного разу не була в зоопарку та навіть не знає, які там є тварини. Перша загадка. Він високий і стрункий, довгу шию має. І плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Хто це? Так, це жираф. Грізний погляд, буйна грива, дужний, спритний, горділивий. Заричить, усяк змовкає, бо він цар, це кожен знає. Хто це? Так, це лев. Здивувалась дітвора, це тварина чи гора? Як же їсть він, як він п'є? А для цього хобот є. Хто це? Так, це слон. Добре. Та ще є багато тварин, котрі живуть в зоопарку. Це верблюд, вовк, лисиця, олені, єноти та ще дуже багато. А зараз я вам розповім цікаві факти про звірів. Жираф. Довжина язика складає 50 см. Вони вміють мукати, шипіти, свистіти. Лев. Лев є самим великим представником котячих. Вага його 225 кілограмів. Слон. Слон випиває від 100 до 200 літрів води. Живуть слони до 80 років. Верблюд. В горбах верблюда міститься запас жиру, котрий перетворюється в воду. Єноти швидко вчаться відкривати крани і починає мити свою їжу, а після цього бере їду до рота. А далі ми визначимо, що їдять ці тварини. Жираф їсть траву, гілки, листя. Лев їсть м'ясо. Слон сіно, овочі, хліб та траву. Верблюд полюбляє їсти кактуси, сіно та траву. Єнот їсть м'ясо, фрукти, овочі. Дуже добре. Давайте повторимо ще раз тварин, про котрі йшла мова. Жираф, лев, слон, верблюд, вовк, лисиця, Олень та єнот. Добре. Діти, ми Марічці розповіли про тварин, котрі живуть в зоопарку і що вони їдять. Вона нам дякує і каже до побачення.